Червона рибина в чорній воді. Розділ шістдесят. Я життя за тебе віддам, лише так скажи мені ти. Від розколини у льодах завібрували дроти, і зрадило серце ритм, один удар пропустило. Мові, що вимагала рим, їй повірить була не сила. Тож кинула в відповідь сміх, слова про кохання марні. А він не схожий на всіх, а він, мов дитя весняне, був щирим у тих словах, і, щоб її захистити, помножив на нуль свій страх, зумів відмовитись жити. Я життя за тебе віддам, останнє, що напророчив, у моїх післясмертних снах, у жінок лише твої очі. Джулія усвідомлювала, що недарма її, схожу на нічного неземного ельфа, життя звело з Мухаммедом, якого вона сприймала як брата. В них наче текла одна кров, та за образу якої проливають кров чужу, кров того, хто завадив кривди. Вона відчувала в собі цю скажену енергію жорстокості, і Мухаммед був, був лише дзеркалом, у якому відбивалося все те, що Джулія стримувала всередині себе, як джина у щільно закоркованій пляшці. Але ж ти тепер в небезпеці, куди ти? Куди ти їдеш, Мухаммеде? Я не сказав тобі про свої плани, але уже все готово для мого від'їзду в Донецьк. Я поїду воювати за Україну, бо це твоя рідна земля, і вона стала для мене рідною, як і ти. Мене там уже чекають, пояснив так само спокійно і серйозно. Перед Джулією на повний зріст постала загроза реальної розлуки з Мухаммедом, якого вона любила, який був для неї найріднішим у світі. Тремтіння дрібними сиротами розповзалося по її шкірі, проникаючи вглиб єства. Вона знов відчула себе маленькою та безпорадною, одинокою та покинутою всіма серед пустелі, ім'я якій – життя. Джулія не насмілилася заперечувати й умовляти Мухаммеда не їхати на війну. Знала, якщо він щось вирішив, він зробить це. Зі сльозами на очах вона допомагала йому збирати речі в дорожню сумку й турботливо готувала бутерброди та чай у термосі. Періодично підходила до нього вся заплакана та просила обійняти. І він лагідно, ніби брат, замикав її у коло своїх рук і притискав до грудей, як найцінніше, що мав у житті. Його очі блищали від спинених зусиллям волі сліз.
Ми побачимося ще, Мухаммеде? Запитала з надією. Якщо Аллаху буде так завгодно, мила. Та я пам'ятатиму тебе щодня, щохвилини. Я воюватиму за Господа і за тебе, за мою сестру і мою бідолашну матір, за твого батька, за нашу сім'ю. Мені не шкода покласти життя за вас. Але чому, Мухаммеде, чому ти не живеш так, як усі? Вигукнула вона в розпачі, розуміючи, що вже нічого не змінити. Ти ж бачила, рідна моя, я не для цього життя. Я дуже старався, та так і не зміг прижитися серед людей. Моє життя – це війна. Я завдав тобі стільки горя, відібрав у тебе п'ять років і нічого не зміг дати тобі з того, що дає нормальний чоловік своїй коханій жінці. Ти дав мені те, чого не зміг дати жоден нормальний чоловік, своє серце, сповнене кохання і відданості. Як ти можеш тепер відібрати його в мене? Мухаммеде, що ти коїш із собою та зі мною? Сльози заважали їй говорити й дивитися. Він пальцями витирав солоні струмочки, що без перестанку цебеніли з її очей. Ти маєш знайти іншого чоловіка, нормального, земного, не такого, як я. Я не для цього світу, Джулія. Ти будеш телефонувати мені звідти. Пообіцяй мені, будь ласка. Вона чіпко тримала Мухаммеда за рукав куртки, нібито це могло змусити його дати обіцянку зберігти з нею зв'язок. Я постараюся. Та хіба я можу щось обіцяти? Хіба що пам'ятати про тебе кожного дня і ночі? Ти найпрекрасніша, найдобріша жінка, і навіть якби я захотів забути тебе, то не зміг би. Поки тебе не було ці три дні, я написала ось це. Нехай мій вірш буде з тобою, він убереже тебе від загибелі. Джулія тремтливою рукою простягнула йому складений у четверо аркуш паперу. Доведеш, що ти муж, не юнак, і мене без вагань залишиш. Доведеш, що в житті одинак, та прив'яжеш мене міцніше. Тихо двері тобі відчиню, ти підеш і не озирнешся, на прощання рукою махну, знаючи, що не повернешся. Я тебе відпущу, як мати сина в вільне життя відпускає. Я тебе відпущу, солдате, прочинивши ворота до раю. Палко я тебе поцілую і закрию масивні двері. Я портрети твої намалюю і на вікнах зроблю галерею. Попрямуєш пустельною стежкою, тобі в небі зірки засвічу, і хай як буде це нестерпно, свої сльози тобі я прощу. І хай як буде це печально, відпущу тебе на світанку, бо моя це відповідальність, я ж бо знала все від початку. На світанку Мухаммед покинув дім Джулії, поцілувавши її сплячу чоло.
Червона рибина в чорній воді, розділ шістдесят перший. Потяглися довгі дні самотності. Життя без Мухаммеда дуже відрізнялося від життя з ним. Чотири стіни стали для Джулії тюремною камерою, в якій вона сама себе ув'язнила. Після від'їзду Мухаммеда вона майже не виходила у світ людей. Попервах багато плакала і багато спала. Вона працювала, писала вірші, займалася спортом, дбала про своє здоров'я, приділяла більше уваги внутрішньому світові і чекала дзвінків. Та Мухаммед, здавалося, назавжди обірвав зв'язок із нею. А Джулія усвідомлювала, що її життя так складається недарма, що події й люди вкотре дають їй шанс прийняти свою самотність та зцілити себе від травми покинутої дитини. І вона рішуче прийняла це випробування. Минув майже рік відтоді, як від'їхав Мухаммед. Джулія потроху почала звертати погляд на інших чоловіків. Щоправда, її вистачало не більше, ніж на місяць спілкування з ними. Вона не довіряла нікому і у кожному бачила Джамала. Їй здавалося, що кожний новий чоловік, з яким вона знайомилася, брехун та аферист. Вона брала до уваги нюанси його поведінки, його слова та вчинки і помічала надто багато невідповідальностей, які відразу ж витлумачувала як обман. Бажаючи близькості, любові й тепла, сама вона водночас була нездатна встановити з кимось довірливі стосунки і дуже страждала. Єдиним її порятунком віддушиною та ліками лишалася творчість, якій вона присвячувала весь свій вільний час. Я місяць наріжу скибками, вночі віднесу на тарілі, нікому руки не простягну, бо нікому я, знаєш, не вірю. Зі снігу зготую пиріг на обід я, пригощу тебе, тільки не змерзни. До тебе хтось вимкнув тут світло, утнувши злий жарт старезний. Не вірю словам я твоїм, ви всі так на нього схожі. Ти схибив, ввійшовши в мій дім, бо знаю, ти лиш перехожий. Не руш, навіть не наближайся, заблудиш в моїх лабіринтах. Не люби мене, не кохайся, моє серце льодами вкрите. Не варто так близько, спинись, від вогню буде боляче, знала. Рукою на мить лиш торкнувся, я в долоні, як сніг, розтала. Джулія щодня згадувала Мухаммеда й молилася за нього, та відсутність від нього звісток дедалі частіше змушувала її підозрювати найгірше. Вона намагалася відганяти від себе страшні думки про Мухаммедову смерть, однак в її уяві раз у раз поставали моторошні картини. В них Мухаммед зранений, заюшений кров'ю, з відірваними ногами лежить безпомічний на землі серед жахливого бойовища. Він потребує допомоги, та поряд немає нікого, нікому він не байдужий.
Кожен рятує сам себе. Навколо кричать якісь жінки, відніються трупи чоловіків та дітей. І серед цього хаосу Мухаммед тягне до неї крізь відстань і час свою скривавлену руку. Джулією кидало від таких видінь. Вона намагалася не вірити у свої марення наяву, багато разів повторювала собі: це мій страх малює усі ці образи в моєму мозку. Я не маю цьому вірити, цього просто не може бути. Проте знов і знов нав'язливі картини війни на Донбасі збурювали її свідомість. Джулія розуміла, що єдиний спосіб для неї впоратися з цією втратою – прожити заново дні їхнього кохання. І вона вирішила написати книгу про Мухаммеда. Книгу, в якій він залишиться живим. Сторінку за сторінкою писала вона історію його дивовижного життя. І це означало для неї бути з ним кожну вільну хвилину.